Доброго дня, магітер українською, мене звати Олена. Послання порада від вищих сил. Не потрібно знаходитись в негативному емоційному балансі, ви повинні активно діяти, спілкуватись, взаємодіяти. Якої би сфери життя не стосувалося, в якій би сфері життя ви не подолали момент зради, ви повинні будувати плани так, навіть на той момент, коли ви відчули, отримали новини, отримали саме той удар в спину. Ви не могли діяти, ви не могли рухатися. Але ви самодостатні. І те, чого ви прагнули досягнути в минулому, ви повинні працювати і повинні реалізовувати ті плани, які маєте. Послання від вищих сил. Та негативна ситуація, яка ввела вас в відчай по відношенню до особистого життя насамперед, взаємодії з партнером і планів, які ви будували. Зрада партнера вибила вас із колії, і ви не могли певний період навіть і думати про те, щоб іти в реалізацію, але вищі сили вам говорять, ви повинні працювати, тому що ви самодостатні, ви зможете досягти саме того, про що ви мріяли дуже давно. Робити вибір, гармонізувати власне життя і здобути той результат, який буде вас наповнювати. І пропрацювати розбите серце. Дякую.